тринадцятого січня цього року відбулася сесія міської ради, на якій, власне, в третьому питанні порядку денного відбулося голосування за премії надбавки міському голові, секретарю ради і його заступникам. І от, власне, наша позиція була не голосувати за премії, бо за два місяці не, ну, не було таких високих і великих досягнень міського голови. Ну, а особисто я бачив, як в президії міський голова і секрет-, тодішній секретар ради Юрій Дмитришин піднімали руки за, за, за свої надбавки. В той момент, коли він піднімав руку, не зафіксований, але це всі депутати бачили, і так само стверджував голова лічильної комісії це.
Як міський голова, я в графі премії сказав поставити, це готував питання начальник відділу кадрів, я сказав, що в графі премії поставити прочерк, що я як міський голова відмовляюся за будь-які, ну, будь-яких там додаткових преміювань. Питання винесли на бюджетну комісію, яка розглядала це питання. Бюджетна комісія вирішила по-іншому. Вона вирішила, що міському голові сто відсотків, так як є в всіх містах обласного значення, і заступника міського голови п'ятдесят відсотків. Це було їхнє рішення. Відповідно, вони винесли питання на сесію міської ради.
Завдяки роботі депутатській фракції громадського руху «Народний контроль» у Самбірській міській раді було зібрано і передано в прокуратуру пакет документів про вчинення правопорушення Самбірським міським головою. А саме, пан Юрій Гамар проголосував особисто за свої надбавки до зарплати. Тобто міський голова Сам-, Самбора Юрій Гамар визнаний винуватим у вчиненні правопорушення і на нього накладено штраф три тисячі чотириста гривень.